Усім привіт! В продажі Renault SCENIC, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас 1.6 дизель, механіка, в класній комплектації, 2014 рік випуску, 249 тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Кузов весь в рідній фарбі, в сірому кольорі, на 16 легкосплавних дисках, як також BOSE акустика, лінзована оптика, денні ходові вогні, протитуманки, комплектація xMODE з такими вставочками понизу на бамперах, з вищим кліренсом. Ідеально підходить для наших доріг. По цій стороні так само без зауважень, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Також є асистент утримання в смузі, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ на кожних дверях, комбіновані сидіння. В такому стані у нас салончик, шестиступка, двозонний клімат, навігація, автозатемнення дзеркала, потолок не прокурений, не протертий, електропакет по вікнах, дзеркалах, BOSE акустика, комплектація xMODE, дуже рідкісна. В такому стані у нас задній диванчик, система кріплення ISOFIX, також є сонцезахисні шторочки. Позаду є парктроніки, фаркоп, розетка, великий місткий багажник, також домкрат, ключі, запаска, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди залишається з машини, як приїжджає. Комплектація xMODE, ще один шильдик, безключовий доступ назаді і спереду. Також є столики, внизу у нас під ковриками такі тайнички є. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Вибір режиму руху в цій комплектації у нас також присутній. Круїз-контроль, двозонний клімат, Bluetooth, джойстик керуванням навігацією, сервісна історія. Зараз вам покажу книжечку про обслуговування. Також фотографую кожну сторінку, кожну деталь автомобіля і публікую в телеграм-каналі. Ті всі фотографії можете там переглянути. Посилання буде в шапці профілю. Або пишіть мені за номером, який вкажу в описі під відео, також вам додатково особисто можу це все скинути. Крайнє обслуговування було на пробізі 223 тисячі у 2024 році, 6 місяці. На даний момент 249 тисяч кілометрів пробігу. Також зараз перевіримо його товщиноміром. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Передні крила в сценіках, як всі знають, хто не знає, тому кажу, пластикові. Він у нас весь в рідній фарбі. Тут у нас пластик не пробивається. Також кузова оцинковані, дуже гарні, якісні кузова верношок. Не будуть.